Ну, хто себе не впізнає? Вирішив на годинку заскочити в улюблений Skyrim, просто здати один-два квести, можливо, трохи дослідити нову печеру, або, скажімо, швиденько налаштувати пару конвейерів у Factorio, бо виробництво сталі щось просідає. Чи, може, як багато хто з нас нещодавно хотіли створити персонажа в Baldur's Gate 3. Знаєте, обрати расу, клас, ретельно підібрати кольор очей та зачіску, пройти вступ. А потім піднімаєш голову, за вікном вже розвидняється. На лічильнику Steam загадковим чином з'явилося плюс 8 годин, а ти, по суті, ще й грати по-справжньому не почав. Чому так відбувається? Яка невидима сила? Яка магія змушує години, проведені у віртуальних світах, буквально стискатися до невловимих хвилин, тоді як, скажімо, нудна нарада на роботі чи пара в університеті можуть тягнутися цілу вічність? Сьогодні ми з вами, детальні мандрівники, спробуємо розібратися, як саме відеоігри так майстерно викрадають наш час, звісно, у найприємнішому сенсі цього слова. Чому цей процес часто такий захопливий та непомітний, і що з цього приводу каже сучасна наука, зокрема психологія. Готові дізнатись, куди зникають ваші дорогоцінні ігрові години? Тоді пристібайте ремені. Ми вирушаємо. Отже, чому ж час у грі так часто летить абсолютно непомітно? Один із ключових термінів, який допомагає нам це зрозуміти, це стан потоку або англійською Flow State. Цю концепцію ще в 70-х роках минулого століття запропонував та детально описав американський психолог угорського походження Мігай Чіксентмігаї. І вона, як виявилося, ідеально описує той стан, в який ми часто потрапляємо під час захопливої відеогри. Що ж це за магічний потік? Уявіть собі такий стан, коли ви повністю, без залишку занурені в те, що робите. Ваша увага максимально сконцентрована на поточному завданні, а все навколишнє – звуки, думки, навіть відчуття голоду чи втоми – ніби відступає на другий план, зникає. За Чіксентмігаї, для того, щоб увійти в цей продуктивний та приємний стан потоку, необхідні кілька умов. І вгадайте що? Сучасні відеоігри просто майстерно навчилися створювати ці умови для нас. По-перше, це чітко визначені, зрозумілі цілі. У грі ви майже завжди знаєте, що вам потрібно зробити. Перемогти конкретного боса, дійти до наступної точки збереження, зібрати певну кількість ресурсів, виконати завдання з квестового журналу. По-друге, це негайний та чіткий зворотний зв'язок. Кожна ваша дія в грі має миттєвий, видимий або відчутний результат. Влучили у ворога, у нього зменшилося здоров'я. Правильно натиснули комбінацію, персонаж виконав ефектний прийом. Розв'язали головоломку, відкрився таємний прохід. Ви одразу бачите наслідки своїх дій.
По-третє, і надзвичайно важливо, ідеальний баланс між складністю завдання та вашими навичками. Гра не має бути надто легкою, щоб не викликати нудьгу, але й не надто складною, щоб не призвести до фрустрації та бажання все кинути. Вона має постійно тримати вас на межі ваших можливостей, кидаючи адекватний виклик, але й даючи відчуття зростання та майстерності. Як результат усього цього, ви отримуєте глибоке відчуття контролю над ситуацією, навіть якщо ця ситуація дуже динамічна та вимагає максимальної концентрації. Коли всі ці умови сходяться, відбувається справжня магія. Ви ніби розчиняєтесь у грі, втрачається відчуття власного я, зникають буденні турботи, фізичні потреби на кшталт голоду чи бажання сходити в туалет відступають. І, що найцікавіше для нашої сьогоднішньої теми, кардинально змінюється ваше суб'єктивне сприйняття часу. Години можуть пролетіти як одна невловима мить, тому що ваш мозок повністю поглинений діяльністю, яка приносить глибоке задоволення, відчуття компетентності та майстерності. Згадайте, наприклад, напружені адреналінові бої в DOOM Eternal. Щоб вижити та перемогти, потрібно повністю розчинитися в цьому жорстокому, але неймовірно ритмічному танці смерті. Ідеально таймувати ривки, постріли, використання бензопили та вогнемета. Або нескінченні, але такі захопливі спроби втекти з підземного царства в роуглайку Hades. Кожен новий забіг унікальний, виклик завжди на межі твоїх можливостей, і ось ти вже не помічаєш, як провів за грою кілька годин, прагнучи ще однієї останньої спроби. Це і є той самий легендарний потік. Але сам по собі стан потоку – це лише частина відповіді на наше питання. Давайте тепер копнемо глибше і розберемо, які саме конкретні ігрові механіки та дизайнерські рішення так майстерно ловлять нас на цей гачок і змушують забувати про час. Отже, стан потоку – це психологічна основа нашого залипання. Але які саме ігрові механіки та дизайнерські рішення слугують тими самими інгредієнтами, що так майстерно занурюють нас у цей стан і змушують забувати про час? По-перше, це чіткі, часто короткострокові цілі та миттєвий зрозумілий зворотний зв'язок. Більшість ігор просто майстерно розбивають великі завдання на маленькі, легко засвоювані кроки. Дійди до тієї вежі, вбий 10 кабанів, збери 5 квіточок для зілля. І щойно ти це робиш, дзень, квест оновився, досвід зараховано, новий предмет в інвентарі, приємний звук сповіщає про успіх. Цей безперервний потік маленьких досягнень неймовірно мотивує і підтримує інтерес. Згадайте, як у The Witcher 3 ви вирушили по основному сюжету, але по дорозі лише на хвилинку вирішили заскочити до знаку питання на карті. А там невеличка, але цікава побічна історія, яка затягнула вас ще на годину. По-друге, це захопливі та часто циклічні ігрові петлі з ефектом «ще один раз». Багато ігор побудовані на відносно коротких, але насичених подіями сесіях, які легко почати знову, які дають швидке задоволення від прогресу. Класичні приклади – це або roguelike, той же Hades, або будь-яка сесійна гра. Програв – не біда, ось тобі трохи прогресії, нові знання про ворогів, давай спробуємо ще один забіг. Може, цього разу комбінація здібностей чи карт, чи щось там ще буде вдалішою. Те саме стосується і сесійних онлайн-ігор, від Counter-Strike 2 до League of Legends. Ну, ще один матч і точно все. І ці незліченні ще одні рази непомітно складаються в години. По-третє, постійне відчуття прогресії та розвитку. Нам, людям, властиво прагнути до зростання та вдосконалення. І ігри чудово це використовують. Нові рівні персонажа, відкриття нових навичок та здібностей, покращення спорядження, розширення власної бази чи впливу у світі. Все це потужні мотиватори, що підживлюють інтерес. Години летять непомітно, поки ти намагаєшся вибити той самий легендарний сет броні в Diablo 4, прокачати всі гілки навичок в Cyberpunk 2077 або перетворити своє маленьке поселення на величезну процвітаючу імперію в цивілізації. По-четверте, це глибоке занурення у світ та історію, або, простіше кажучи, ескапізм. Коли гра пропонує нам детально пропрацьований, атмосферний та правдоподібний світ, захопливий сюжет, харизматичних персонажів, яких ми починаємо сприймати майже як живих, та неймовірну музику, ми з радістю тікаємо в цей світ від буденних турбот та рутини. Ви можете провести цілий вечір, просто досліджуючи дивовижні краєвиди Red Dead Redemption 2, розплутуючи складний детективний клубок у Alan Wake 2 або віддаючись творчості у безмежному світі Minecraft. І абсолютно забути про те, котра година. І нарешті, як логічний наслідок усього перерахованого, зменшена самосвідомість. Коли ми повністю поглинені грою, наш мозок фокусується на виконанні ігрових завдань, на переживанні віртуальних пригод. Ми менше аналізуємо себе, свої фізичні відчуття, втома, голод, менше думаємо про реальні проблеми чи обов'язки. Зовнішній світ ніби перестає існувати на деякий час, і разом з ним звичне відчуття плину часу. Саме ця майстерна комбінація чітких цілей, швидкого та позитивного фідбеку, захопливих ігрових циклів, постійного відчуття прогресу та глибокого занурення у віртуальний світ і створює ту саму часову пастку, в яку ми так охоче і часто потрапляємо. Звісно, здатність ігор так сильно захоплювати нашу увагу і буквально стирати відчуття часу має і свій зворотній бік. Коли ще один хід непомітно перетворюється на цілу ніч без сну перед робочим днем, коли важливі справи, навчання чи домашні обов'язки систематично відкладаються на потім заради віртуальних пригод, а спілкування з близькими в реальному житті починає страждати. Це вже може стати тривожним дзвіночком.
Втрата відчуття часу в надмірних кількостях може призвести до цілком реальних проблем: хронічної втоми, проблем зі сном, зниження продуктивності, прокрастинації і в деяких випадках навіть до формування ігрової залежності, коли гра перестає бути просто розвагою і починає негативно впливати на якість життя. Але погодьтеся, для переважної більшості з нас ігри – це все ж таки чудовий спосіб відпочити, відволіктися, зняти стрес після важкого дня, отримати порцію яскравих емоцій та відчуття досягнення. Це унікальна можливість побувати в інших світах, пережити неймовірні історії, випробувати себе, поспілкуватися з друзями в онлайні або просто насолодитися творчим процесом. Головне тут, як і в будь-якій іншій справі, знати міру та вміти підтримувати здоровий баланс між віртуальним світом та реальним життям. Адже навіть найзахопливіша та найнасиченіша гра не замінять нам повноцінного сну, живого спілкування з близькими чи виконання важливих життєвих завдань. Тож сам по собі феномен залипання в іграх – це не обов'язково щось погане. Часто це свідчить про те, що гра справді якісна, добре продумана і дарує нам той самий бажаний стан потоку, який є позитивним психологічним досвідом. Важливо лише пам'ятати про кнопку «пауза» не тільки на геймпаді чи клавіатурі, а в своєму ставленні до ігрового часу. Отже, підсумовуючи нашу сьогоднішню детальну мандрівку, стає очевидним. Відеоігри – це справжні віртуози у керуванні нашим суб'єктивним сприйняттям часу. Вони роблять це не за допомогою якихось потойбічних сил чи чорної магії, а завдяки глибокому розумінню людської психології, насамперед через майстерне вміння занурювати нас у той самий продуктивний та приємний стан потоку. А також завдяки продуманому філігранному геймдизайну, який використовує чіткі та досяжні цілі, миттєвий та зрозумілий зворотний зв'язок, постійне відчуття прогресу та глибоке, всеохопне занурення у свої світи. І саме в цій унікальній здатності непомітно стирати години, перетворюючи їх на миттєвості чистого задоволення, криється одна з головних причин такої неймовірної привабливості ігрового світу для мільйонів людей. Це свого роду контрольована втеча від буденності та невблаганного плину реального часу. Втеча, яка за умови дотримання здорового балансу може бути не просто приємним відпочинком та розвагою, а й джерелом справжнього задоволення, відчуття досягнення, розвитку власних навичок, майстерності та переживання унікальних захопливих історій. А в яких іграх ви найчастіше губите лік часу? Які саме ігрові світи чи механіки затягують вас настільки, що ви забуваєте про все на світі? Обов'язково поділіться своїми історіями та улюбленими часовими пастками у коментарях під цим відео.
Величезне дякую всім, хто розбирався в цьому цікавому часовому феномені разом зі мною. Сподіваюся, ця мандрівка допомогла вам трохи краще зрозуміти, куди ж насправді зникають ваші ігрові години. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, підтримайте його своїм лайком. Це найкраща мотивація. Підписуйтесь на канал Детальний мандрівник геймінгу та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні занурення у захопливі світи та хитромудрі механіки відеоігор. Дякую тим людям, які підтримали цей канал: Генію, Михайлу Топ Тренд Лайф та якомусь Владу. Дякую, друзі. Бережіть свій час, але не забувайте якісно та із задоволенням відпочивати за улюбленими іграми. До зустрічі в нових мандрівках.